Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vyulya. Вітаю всіх з прийдешніми святами. А щоб наближити наше саме головне свято, допомагаємо нашим котикам. Ну а зараз фазмофобія, поїхали! Так, сьогодні ми приїхали на Ridgeview. Ridgeview Court. Джанет Вілсон. Досягти середнього глузду команди нижче двадцяти п'яти, зробити фото привида, запалити пахощі біля привода. Ну, глузд ми точно зробимо. Так, беремо ліхтарик, термометр, М П, ключики. Поїхали. Нова локація, заодно подивимось. Так, як гарненько. Ходімо, пошукаємо світло. Не тут. Забиті. Тут світло. Вмикаємо і ходімо міряти температуру. Не дошка високо. Лялька вуду, гаразд. Так, що у нас в гаражі тут? Ховатися є де? Є, якщо встигнемо. Кістки поки що не бачу. Та й температура високовата. Вимикаємо. Угу, нічого немає. Ходімо на кухню, подивимось. Дивно світло. О, руцінька. А що у нас тут? О, як зустрічає. Привіт, Немара. Так. Світло увімкнули. А що ми кидаємо? Чи ти на кухні? Ану, ходімо, подивимось.
Ні. Ну, гаразд. Зробимо припущення, що ти все ж таки тут. О, не оні. Ходімо за іншими предметами. Угу. Дивно, туман через вікно, начебто підсвітка якась інша. Так, доц беремо. І давай, може, поки що сфоткаємо. Давай тут увімкнемо світло. Так. Вибач, ультрафіолет не взяла. Примарного вогника немає. Ну, гаразд. Крутись. Отакого. Так, як би тебе... Давай також сюди покладемо. Та підожди. О, ну нащо? Так, ходімо. Ой, ой, ой. Де наша руця? Забираємо. Ходімо ляльку Вуду. Фотографуємо. Так, двері чіпає, ходімо за ультрафіолетом. Сіль, мабуть, ще візьмемо. А ми ще й багато чого не взяли. Ну, давай ще блокнот візьмемо. І сільку. Скільки у нас? Ну, таке.
Дивно, начебто немає. Ну, гаразд. Відбитків немає. Ну, ладно. Так. Хоп, вибігли. Подивимось зараз доц через камеру. А потім ще, мабуть, радіоприймач візьмемо і хрестик. Так, відеокамери. Угу. Нічого не видно. Гаразд. Ну, гаразд, гаразд. Радіоприймач тоді. Що ми ще? Хрестик візьмемо. І, мабуть, пахощі. Ходімо, поговоримо, температуру подивимось. Не говорить. Так. О, хрестик покладемо. Що воно? А, а чого так високо? Вимкни воду. Гля, як ти воду вмикаєш, вимикаєш. Температура, гля, яка висока. Ану, ходімо.
Росте. Тут падає. Ну, гаразд. Поки що покладемо тут. Ходімо трішки на екскурсію. Де наш ультрафіолет? Ну, дякую, дякую. Я зрозуміла, що ти не Оні. Ти сюди. Ходімо на екскурсію, на другий поверх. Дивіться, який великий дом. Полювання. Оце пішли на екскурсію. О, ну тоді точно не в тій кімнаті. А там хрест лежить. Так, що у нас тут ванна? Гаразд. Ще одна спальня. Полювання. Сховаємося за унітазом. Саме надійне, мабуть, місце. Так, а ну тікаємо звідси. Тут ще одна спальня. Ось така. Оп-оп. І тікаємо. Чашки порозкидав.
Так, пити ліки. А то, знаєте, хворим завжди важко. А на голову особливо. Так, ану. М-м. А не можна нам пити. Гаразд, давайте подивимося ще. Ну, це не ця кімната. М? Бо не хрест не спрацював, нічого. Ні, будемо пити. А то, коли дурна голова, то страшно. Так, ходімо шукати, де цей привид. А то так ми, мабуть, все ж таки тут, на кухні, да? М, мінусова. Ходім, ходім, ходім. Так. Вогника немає. Тепер лазер поставимо. І блокнот. Угу. Ходімо. Так, поклали тобі. Хрестика перекладемо. Так. І доц. Доц. От то диво. Так. Ще в нас що тут залишилось? Радіоприймач. Беремо. А я тільки хотіла сказати, що на раджі можна ховатися ось там за холодильником.
Отут о. А він вирішив тут бути. Угу. Ходімо. Угу. Дивно, щось. А. Ні, вогник є. Так. Відмічаємо докази. Мінусова. Ні-ні-ні-ні-ні. Мінусова. Примарний вогник. Так, на онрьо можна запалити свічку. Ханту. Ну, мабуть, ханту є. Ану, подивимось. Ханту. Ультрафіолет. Не було ультрафіолету. А онрьо. Радіоприймач. Хто у нас ще? Юрей і Ревенант. Ревенант. ем пе п'ять. М, примарні записи ні. Ну, на міміка теж начебто ні. А, а чого це ревенант мінусова, примарний вогник? Не зрозуміла. Угу. Ну, тобто, якщо це ревенант, то да, ми не втечемо. І Юрей. Юра, Юра. Доц. Окей. Ну що, даш доц чи не даш? Ага. Начебто не видно. Останнім часом дуже складно побачити. Ну, гаразд, ходімо. Ні-ні-ні, ходімо. Так, що ми будемо? М, ходімо. Свічку поставимо на онрьо. Активність, ну таке.
Ходімо, подивимось примарні записи. Немає примарних записів. Так. Мінус тут, гаразд. Угу. О, записали. До речі, Е М П ми не принесли. Ні-ні-ні-ні-ні. Е М П. Е М П. Де ми кинули? Ходімо. Наскільки він тут кидає? Може, М П п'ять? Та ні. Два. Як гучно. Не можу так підпалити. Підпалимо такого. Так. Що, спробуємо ляльку? <laughs> Денсить, денсить. Так, сідаємо. Ой, ну якщо це ревенант, я не зможу втекти. Бо він так швидко летить. Ой, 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 ой.
Капець стрьомно. Ну це тільки я можу лялькою одразу в серце. Якщо що, я підпалюю. Тікаємо. М П п'ять? Ні. Тікаємо. Так, ну М П п'ять не було. Дотса ми не бачили. Незрозумілий привид. М, камера збив. Гаразд, дякую. Так, давайте проаналізуємо так докази. Давайте буде Онрьо. А ні, а полювання. Ага. А що для Онрьо потрібно? Не було радіоприймача. Радіоприймач. Примарних записів не було. Не було. Ультрафіолету, до речі, теж не було. М? Юрей. Ну окей, спробуємо Юрея. Що, ми двадцять п'ять знесли? Ні? Ох, нічого собі. М. Ні, мабуть, поїдемо. Знаєте, воно, ці завдання так страшно завжди. Ну, зараз і перевіримо. Ммм, такий онрьо. Ну нічого, зате сьогодні ми подивилися новий дім Джю. Давно хотіла туди потрапити. Досягли двадцять першого. Ну і кіску свою забрали. Дякую всім за увагу. Цілую, люблю, бувайте. Тримайтеся, бо ми цього варті.